Так, ну що, друзі, доброго вечора. Сьогодні у нас нестандартна розпаковка. Давно не було у нас вже розпаковки, багато ефірів я вже проводжу. Вже потроху-потроху збираємося. Бачу. Так, дякую всім, хто підписується на канал на протязі прямих ефірів, на протязі пф, відео, шортсів і так далі. Дуже дякую. Дуже мені це приємно. Сьогодні у нас буде на кухні розпаковка. В принципі, у мене завжди на кухні розпаковка, але тепер буде на столі, де ми їмо. Тому всім гарного настрою і поїхали. Так, що ми сьогодні купили? Нічого не купила, а грошей стільки пішло, що то просто ужас. Так, купили такий сікатор. А, мені треба різкати дерева сухі, всі, що я купив, у Оббі, торговий центр, так як у нас в Україні Епіцентр, а тут Оббі. Сікатор стояв чотири тисячі шістсот дев'яносто дев'ять. Ну, він професійний, хороший. То я недавно один взагалі поламав, то пф, треба було купити другий, на жаль. Дуже гарно в господарстві. Так, блок водички такої ми купили. Така, така водичка. Відкладуємо. Далі, так, я собі поставлю стульчик. Мене так страшно болить спина. Я сьогодні так награбкався. Я думаю, що ви всі бачили. Я так награбкався, що то просто. Даже вже немає сили стягнути всю картоплю, яку на зиму я купив у комору і цибулю. Сьогодні ввечері, кстати, ще буде ефір, як ми квасити капусту будемо. Коротше. А ще в мене вийшло а, нове відео борщику вчора виставив, тож негайно. Е, подивіться і коментуйте. Надіюсь, вам сподобається. Так, водичка Тробішода. Тробішода, якщо так по-нашому. Зеро цукру, один кома сімдесят п'ять. Я завжди її беру. Вже розказував її предісторію, але вже в супермаркеті випив, тому що дуже хотів пити, чесно кажучи, дуже-дуже. Мушу трішки камеру опустити, щоб ви бачили краще. Так, серветочки такі. Ой, погнув, бляха, ну нічого. дев'яносто шість штук. Такі салфеточки я завжди беру. Так собі її відкриваю тут.
І витягаю і собі дуже компактно, удобно на кухні, щоб не користувати рушнички або там якісь іще е, сухі серветки дорогі. А це дуже компактно. Так, водичка, звісно, для себе, Coca-Cola Zero, е, двохлітрова. нуль калорій, нуль цукру, нуль всього. Ага, так, одні серветочки, е, Регінушка, Регінушка. Такі сині ми брали, е, бачите, стоять, кстати, розові. Ну, дуже круті. Ну і ці такі на кожен день, на обід, дуже вони удобні. Не такі м'які, як би хотілося, але удобні, якщо чесно. Ну, як же без нашої Сан Фабіо, гарненької такої фірми. Чотири сири формаджі, це соус на пасту нашу, ну, щоб чотири сири не терти. Ще таке не пробував, але взяв, спробував. Брав на пармезан, типу а-ля пармезан, е, антрикота брав, і ще на болоньєзе брав, е, на карбонару брав, а ще на такі не брав чотири сири. Так, це я що собі взяв? О боже, якийсь ценник відліпився від чогось, ну, щас знайду. Це від граната відліпився. Ну, щас ми, щас ми знайдемо та гранат. Так, е, вічі, вічі, наші любимі. Лосось, будь ласка, сто, сто вісімдесят грам. Дуже смачно. Омега три, звісно, вітамін Д, але я взяв собі, тому що я взагалі люблю рибу, якщо чесно. Я випозирив е, в інтернеті суші, розкажу вам предісторію, секретик лайфхак. Суші а, з огірка. Там іде огірок слайсами, зараз я вам розкажу. Е, Філадельфія, рибка внутрь, і так воно загортається. Ну так смачно, і не, і не треба норі, хоча в мене є і норі, і всяке. Вот. Так, тут наша Філадельфія оригінальну взяв, не беру із зеленню, із паприкою, тому що того разу брав, мені щось не дуже сподобалося, якщо чесно. Оригінал — це є оригінал. сто двадцять п'ять грамулечок. Цюнчик уже, бачите, чуєте, пішов в туалет. Уже гребе. Я там пісяє, певно, свої гранули. Так, грецький йогурт, будь ласка, з Греції привезла. Бакома фірма. Дуже смачна. Завжди беру. Буду робити також один іще йогурт. Я раніше його робив. Коли ще сидів на інтервальному голодуванні, то я його практикував. Там чіа йде, грецький йогурт, какао, і ще там пару інгредієнтів. Получається, знаєте, чіа десерт, типу а-ля тірамісу. Але дуже смачно і дуже низькокалорійно. Ну, в общем, спробуємо і надіюсь, що вам також сподобається рецепт.
Чекайте. Далі, волосся ангела, будь ласка, Müller Milch, це німецька фірма. А, такий йогуртик собі. Небагатий на білки, я вже не, не споживаю дуже багато білків. Кстати, в своєму опитуванні Лінцю Мінцю з Польщі наш а, друг ютубер також рекомендував, який ви полюбляєте. Ангела волосся, там молочні, фісташкові. Я брав і фісташкову, а тепер взяв ангела волосся. Раніше у нас була розпаковка е, шоколадки. Ну, тепер спробуємо йогурт. Так що Лінцю Мінцю я обрав волосся ангела. Не знаю, що тобі сподобалося, але надіюсь, ви теж так, так вправно дивитесь мої відео, так як і я ваш Лінцю Мінцю. Привіт. Dzień dobry. Але як буде по-польськи? Dzień dobry. Кстати, я працював у Польщі ще в молоді роки. Така водичка Фекете Рібізли, така чорна смородина. Дуже смачненька. Ну, смаком чорної смородини, звісно. Літр з половину, дві такі водички. Я працював у Польщі, ще пам'ятаю, молоді роки, місце називалося Княженіця Велкі. Ну, там, в принципі, село, мабуть, або ес ем те, ну, неважливо. Я там працював на хімічному заводі, а, на заводі спаржі білої і зеленої. Ось, так, що будете знати. Так, один огурець, огуречок, огурок на триста, триста, триста дев'яносто дев'ять форінтів одна штука. Це було на штуки. Тобто, ну, чотириста форінтів один огурчик такий невеликий. Во, це буде все комбо таке, як ви зрозуміли. Це буде йти в суші. Потім собі на вихідні зроблю. Так, гранат наш, будь ласка, знову обожаю гранати, якщо чесно. Я у шпарі сьогодні був, купив гранатик. Отут його ценник, щоб ви не казали. Тоже чотириста форінтів, один гранат мені зважив. Ось так. Ценник забираємо. Із огурчика також. Нікітос любить дуже знімати ценники, я бачу. Нікітос, бачиш, я теж твої відео дивлюся. Надіюсь, і ти дивишся мої відео. Так, далі що ми? Ну, звісно, наше улюблене помело. Дівочка нам тут пінк помело дарує гарний настрій. Так, помело, пірош жовтий, кі, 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 із Кенії, Ізмаїл. Дуже крутий. Не знаю, яка йому ціна була, але я взяв, тому що люблю е, Помело. Ну і е, ще один вінтаж Регіна, салфеточки, такі як сині у нас були. І ще і оранжеві. Цюнчик вам передає привіт. Привіт, мої підписочки. Не забудьте підписатись, так, каже Цюнчик? Так, так. Саме так, Цюнчик. І на новорічний вже скоро Різдво, Курачунь. Не знаю, як буде по-польськи. Ну, по-венгерськи, по-угорськи буде Курачунь. Christmas може ще бути. По-польськи не знаю. Всі ми дуже чекаємо Різдво. Я ще дуже чекаю Різдво, якщо чесно, вже дуже. Так, дві такі упаковочки, це вже із трішечки дорожчих таких серветок на стіл. Ну і в принципі, в принципі, все, що я ще міг вам показати. Думаю, що в принципі нічого ми таке більше не брали. Я думаю, що нічого. Тому, друзі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, лайки, пальчики вверх. Зустрінемось з вами вже скоро. Завтра у мене виходить о, відео. Не знаю, чи то пельмені, чи то богачі. Вирішимо, да, Цюнчик? Вирішимо. Ми з Цюнчиком передамо вам гарного вечора і до нових зустрічей.